Посмотрите, пацаны. Пацаны, по Ирпеню просто, блин, смотрите. По высоткам, блин. На той момент, коли все почалося, я ж законопослухняний громадянин. У мене немає зброї, я все здав. У мене була граната, яку я десь у когось там взяв, і лопата. Форми не було. Все було, от як прийшов з дому, отак в тому і воював.
Що, рвануло?
То він сказав, що все почалося, я пішов.
Обійняв, да пішов. Як завжди.
За дом бегом, за дом туда. Ну сейчас от, от вас ничего не останется. Ну это кошмар какой-то. Ну что за люди?
двадцять п'ятого у нас вже був перший бій.
Там сильно, да?
Покажите мені. Заміс такий на караван Гала, і ми їдемо, і от все горить, все взривається, і ми такі дивимося, чи росіяни там, чи... І так один так, так, бачу, люди зі зброєю. О, один в джинсах, свої. <laughs> Типа все нормально.
Всі живі. Нікого не було в хаті.
У нас більшість людей була з Гостомеля, з Ірпіня, і всі сказали, ну тоді ми з Ірпіня просто не, не уйдемо і будемо боронити його до останнього. Всі тікають, ми не, ми не будемо тікати. Поїхали, забрали зброю з Житомирської траси, там хлопці нам привезли. От, все копане, ржаве, але воно стріляло.
Воно між нами не обговорювалося, але він завжди давав зрозуміти, що мені було б краще, якби ви були поруч. Діти чекали мого вибору. Я сказала, все, ми лишаємось.
Що робите, Максим Анатолійович?
Снідаємо. Малейша десь можливість щось відстучати, якийсь смс, що все нормально. Я це робив. Щоб найрідніше знала, що все добре, що ти живий, що ти борешся, що вони під захистом, що з тобою все добре. Практично до дачного участка вони дійшли. Хлопчик молоденький, там з вісімдесятки, такий, сидить, тицяє в телефон там. Він хватає дві мухи, блін, ду-ду, блін, дві бехи, блін. Ті отак розлітаються з шкварками такими. І далі потім сидить і тицяє телефон. Я такий, нічого собі. Як зовуть? Єлісей. Я такий, молодець, Єлисей. Оце от такі от люди, це наше все. Це все з них складається Україна. Його прикомандирували до нас, він там, і він свою справу на цьому місці він зробив. І так кожен з нас десь щось, хтось зміг зробити краще, ніж хтось. Це колона, да, розбита в Бучі. А це от е, флаг росіян, російський флаг новий, бачите, от такі трухани.
Російський флаг новий.
І скоро всі у них флаги, прапори будуть коричневі. <laughs> Там люди поставили нормальний блокпост, там люди нам вовремя позвонили. Моя парикмахер, вона просто зателефонувала і сказала, що от на її вулиці, назвала адресу, заходять руські, їде Б Т Р. Вон по дороге, если видите, идет колонна, выползает с поля. Ну і ми просто зрисували там, ми якраз зверху були, і шльопнули. Телефоную, став хрестик, вимикай телефон, говорю, викидуй все, і, говорю, і просто, говорю, сидіть в хати, не виходь. За годину чи за дві, да, до неї вже прийшли. Третя наша трофейна. З Максом Роєнка. Він звичайна цивільна людина. Він е, завжди був поряд, ми займалися стіною, ми займалися багатьма речами, але він зброю ніколи до рук не брав. І ось він поряд зі мною, зі зброєю, і воює. І потім я бачу, як людина трансформується просто в такого матьорого воїна. Тобто я йому вже повністю довіряю, я на нього покладаюся. Звичайно, у нас немає такого багатого опиту, як у наших товаришів. У нас товариші були, які пройшли чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І ми на них дивилися і робили так, як вони. І хоча от досі ми там міркуємо, я не знаю, як ми вижили взагалі. То, що ми вижили, це якесь чудо. Це те, що ми втримали Ірпінь, це чудо. Приїхали ми зараз там з хлопцями з евакуації двісті забирати наших хлопців полеглих в бою. Я сюди в дитинстві приїжджав суничку збирати бідончик між сосенців. сорок днів, сорок разів на день нас могли вбити.
В Ірпені не було зв'язку взагалі, а вони були там, де зв'язку взагалі не було і бути не могло. І з ними не було ніякого зв'язку. Тобто до них ніхто не мог прийти, проїхати, і вони не могли вийти. Чекали. Чекали. Я знала, що все буде добре. Очікування важко, але я знала, я вірила, що все буде добре, інакше просто не могло бути. Він пообіцяв, мабуть, на нашому житті він тільки один раз помилився, бо восьмого березня обіцяв, що вже їх тут не буде.
Ублюдки. Головне було не пропустити їх на Київ. У нас не було кому наказувати. Ми розуміли, що якщо вони дійдуть до Києва, то буде капець всім. Нас всіх просто постріляють. Родини наші постріляють, я знав. Бо в них така от, ну, була ціль, це точно. Наші хлопці зараз виходять з ротації.
Це їм на пам'ять. Почали заходити інші підрозділи, там КОР, Д Б Р, там я взагалі там ну, дивувався, такі всі. Ми там чуть ли не в спортивних штанях, а вони такі класні. От. І от я розумів, що все, вже вони будуть откочуватися. Офіційно звільнено Ірпінь, як сказав Маркушин та президент. Тому шана й повага цим воїнам.
Коли тридцятого тридцять першого березня е, вдруг прийшла інформація, що вони почали відкатуватись, другого ми вже їздили по окупованим територіям і, ну, до когось продукти везли, комусь ліки, в когось просто підійти обійняти, що вони вижили там.
Ми просто поїхали з Нікою, поїхали на Великдень забирати хвіст літака, який збили під Вишеградом. О, це Колонщина, Макарівщина, який бомбардував Ірпінь. У мене навіть кадри є, я там на мосту знімаю, як він літає. Двойка літаків, вон, бачите, пішов. В тумані майже не побачиш його. І я просто отак от під музей його вигружаю. А ми бачимо, як воно починає працювати. Людей просто море. Плюють, пінають, там, щось там, якісь відоси записують, там, селфі роблять. Там. Я бачу, воно працює. З Міністерства внутрішніх справ Віктор Андрусів почув, зрозумів. І от якось почав цей процес рухатися, потім долучилась офіційно музей наш національний військово-історичний, потім долучилася Національна гвардія, потім долучилося Міністерство оборони, потім Служба безпеки. Всі отак от вкупі, знаєте, і ця машина почала працювати. Бо самотужки ми б цю площу ми б не змогли наповнити. У мене немає таких ресурсів, немає за що бензином, ну, машину заправити немає за чим. От. А так ми зробили добру справу, всі разом. Зараз ми знаходимося на повороті Житомирської траси до села Миколаївка. Тут е, знаходиться військова частина зв'язку, яку штурмували російські війська. Тут багато наших е, хлопців та дівчаток потрапило в полон. Хлопці розповідали, що тут без зради не обійшлося. Щоб здогадатися, що з траси на трасу можна проїхати цим шляхом, це треба, щоб була людина, яка чітко вказала, що отак от можна це зробити, і єдина перепона – це оця військова частина. Як розповідали, цей танчик заїхав на територію, розстрілював все, що там йому подобалося.
Він збиває тут все, заїжджає. Тут дерева у нас, це ми вже позасипали. Тут ями були отакі по коліна. Позбивав дерева, позбивав все, що тут стояло. І загорілась у нас банька, сусідський будинок, і ще один рядом.
Покатався, виїхав, і потім вже хлопці тут його вже остаточно прибили. Попадання в башту з ер пе ге одне, ось друге, ось третє і е, четверте – це двигун. Ботиночок механіка водія, там, от, з усіма клеймами, зроблено в Москві. Зараз ми цей танчик будемо забирати, і він поїде в філію Національного військово-історичного музею України в Первомайську. Багато хто після нашої перемоги з представників світових музеїв військової історії захотів би мати такий експонат. Я думаю, це нормально взяти і там передати, наприклад, який військовий музей Канади в Оттаві, там, або в Нью-Йорку, там, або ще десь. Це, ну, це цікаво, як була знищена Друга армія світу. Ми забираємо ще на Колонщині дві цивільних автівки, які виходили е, першими в колонії біженців, їх розстріляли рашисти. Фактично з двадцять четвертого числа е, не було жодного вихідного дня.
Ми розуміємо, що ми не знаємо, що нас очікує не то, що завтра, а сьогодні ввечері. І розуміємо, що у нас того часу може бути дуже мало. Тому, якщо є така нагода, ми намагаємося її користуватися.
Це отак от, бачите, виїжджало. Білі е, тряпочки, це з Бучі вони виїжджали. І напис «Діти». Ну, обично діти не пишуть, писали російською «діти», але вони навіть російську не розуміють, росіяни. От, бачите, це дванадцять і сім, вона вийшла через фару просто. От. Це мама Віталіка, нашого ж друга. Вона тут їхала, ззаду, ззаду діти, і почали обстріл, його машина вже згоріла. Обстріляли, вона повністю поранена, стікала кров'ю, там все в крові, внизу, все в крові. Вони їхали колонною, і ця машина, вона перша там була. Він каже, в машині, ну, щось бахнуло. Каже, просто я вивалився з машини. Каже, у мене з вух щось тече, лице таке все розбите. Виходжу, дитина ще ззаду була. І я, каже, виходжу, отак от, шатаюся, от з того боку заходжу, е, відкриваю двері, бачу, що він живий, забираю. І, говорить, отак от бе те ер чи бе ем пе, щось, якась техніка їхня, б'є мою машину, і вона просто отак улітає і з'їжджає в кювет. Раз, це п'ять сорок п'ять. Два, стріляли по водію. Три.
Причому я скажу, з обох боків стріляли, з, з того і з цього. От. Це, мабуть, якимось там, я не знаю, чи пушкою, чи вогом. Тут вся, майже вся географія, от, і майже, ну, там практично цілий автопарк. Але потреби більше в цьому немає. І ось зараз ми будемо ставити саме крапочку. Ми покажемо, що вся ця техніка, вся ця, все це військове залізо, да, залізяче, воно було направлено в першу чергу навіть не проти нашої армії, а проти звичайних людей, які собі мирно жили. Ось ці автівки. Просто так склалося, що ми в ході пошукових робіт шукали мертву людину, а знайшли автівки своїх друзів, друзів і знайомих. Це просто, ну, жах якийсь. От, у них там їхали діти. У нас неймовірні люди, вони нас ніколи не переможуть. Оце ми зараз тут просто ставимо цю крапку і кажемо: перемога за нами.
Сына привезла посмотреть. М, Конечно, жуткие впечатления. Все эти чувства, эмоции, вот особенно те машины, которые там люди ехали, ужас.
Це не пропаганда, це просто, ну, відверта правда.
Мы сами с Херсона выехали. Очень тяжело все это переживать. Некоторые районы Украины война затронула больше, некоторые меньше, и люди должны понимать, что на самом деле происходит. Должны все это видеть и должны знать.
І коли кажуть, знаєте, що а навіщо ми це робимо, навіщо ми е, от, звозимо цей хлам, е, це не хлам, це зброя. Вона ржава, але, але тут найдорожчі, найбільші готелі, в які приїжджають іноземці. Тут е, Міністерство закордонних справ, тут е, святиня Київської Русі. Звідси почалася Київська Русь, вона звідси почалася. І от це дуже знаково для мене. Це їхня зброя, яка знищена і яка е, зараз символізує те, що ми, е, ми переможемо.
Якісь його проекти лишилися проектами. Взагалі майже все, що приходило на думку, воно майже все реалізовано.
Головне в житті – це життя. Ми продовжуємо жити і продовжуємо там щось створити навколо себе.
Я кохаю цього чоловіка, я їм пишаюся, я їм дуже дорожу. Рука об руку пішли далі.
Ми вчора втратили трьох своїх побратимів, з якими я воював в Ірпіні. Вони будуть на цій стіні. І для мене це, ну, такий пекельний біль. Я тут, я не можу звідси зараз поїхати, вони там. Все. І що робити з цією стіною, ми зараз навіть не уявляємо, бо втрати надвеликі. Але це треба зробити сьогодні і зараз, щоб наші діти цього не бачили, це точно. Я хочу, щоб наші діти жили в іншій країні. В іншій.